Росіяни не припиняють обстріли цивільної енергетичної інфраструктури. Як це впливає на економічне життя кожного з нас та на український бізнес?
Відключення світла стали викликом для кожного громадянина України. Страждає інфраструктура, страждають люди в будинках, а також страждає український бізнес. На кожному кроці біля кожного кафе чи магазинчику з продуктами стоять генератори. Працівники цих закладів вимушені навчатися обслуговувати цю техніку.
Важче це, зрозуміло, зі світлом. Але, в принципі, так як в нас є генератор, то ми якось <laughs> дружньо один з одним контактуємо. Так, десь якщо робочий час в нас чотирнадцять годин, то годин до десяти в нас генератор працює.
Здавалося, що такі шалені витрати мають впливати на ціну послуг чи на ціну продуктів, тим паче, що працівники вимушені виконувати додаткові задачі, а продукти через відсутність електрики можуть швидше псуватися, через що їх доведеться викидати. Втім, насправді не все так просто.
Я можу сказати парадоксальну річ, всі, майже всі витрати бізнес бере на себе і фінансує їх з, з власних збережень власників. Тобто малий і середній бізнес це повністю зараз всі ці витрати додаткові, вони фінансуються з якихось попередніх прибутків. Перекладення на кінцеву ціну його майже немає. Якщо ми, ну, подивимося статистику, приблизно тридцять відсотків зросла собівартість виробництва, надання послуг, і приблизно всього лише на п'ять відсотків в четвертому кварталі зросли самі ціни. Фактично, ну, вісімдесят відсотків всіх витрат під, під підприємства несуть самостійно.
Виходить, що український бізнес зараз взагалі працює, витрачаючи гроші, а не заробляючи їх. І якщо так далі продовжиться, то бізнес буде вимушений просто закриватися. І так вже насправді багато хто зробив, тож це не просто припущення.
Заощадження у підприємців, да, значна частина збанкрутує, ми це вже бачимо. Тобто, ну, я, я в Києві, ну, тобто, і це, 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 це видно, і самі підприємці там пишуть пости в Інстаграм, що, ну, там ще, ще, ще місяць, ще, ще півтора вони працюють, потім закриваються, і це по не найслабшим, там, де був не найслабший запас.
Але ж чому підприємці просто не підіймають ціни на свої послуги? Адже здавалося, що це є найлогічнішим рішенням. Але так лише здається на перший погляд, тому що поруч з тим, хто не підготувався до блекаутів і підняв ціни, завжди буде той, хто підготувався, і ціни в нього лишилися такі самі.
Весною буде менше, буде менше споживання, чи буде оце перекладання всіх збитків, які були взимку, на ціни весною, не очікую, тому що у вас, ну, завжди є конкурентна середа, інший підприємець, який не був там в цьому бізнесі, він, ну, бачив одразу, що є якась, ну, не, не, ненормальна ситуація, є якась надмаржа, тобто, ну, він сам відкриє якусь нову, нову цю кав'ярню швидко і сам буде заробляти. Тому от можливості перекласти ці витрати минулі і отримати якийсь надприбуток Їх насправді не, не буде.
Тобто, якщо умовна булочка коштувала п'ятдесят гривень, то зрештою вона може подорожчати на десять відсотків, але сильно ціна не підніметься. Втім, зрештою, магазин, що їх продавав, може просто збанкрутувати, і тоді купити її буде взагалі неможливо. Так, у минулому році в Україні закрилося одинадцять тисяч компаній. Навряд вийде сказати, що це кінець цього напрочуд важкого для країни процесу. Ну, звісно, якщо цей бізнес не продає генератори чи зарядні станції, бо тут завжди знайдеться причина підняти прайс. Ось тому і потрібно підтримувати український бізнес, який продовжує надавати послуги в збиток, аби протриматися. І ось чому варто купити в магазині саме українську булочку. Навіть попри всі виклики, український бізнес намагається не просто вижити, але ще й розвиватися.
Тому а зараз, ну, на, насправді це можна вважати навіть таким нераціональним рішенням підприємців продовжувати е, роботу. Ну, це таке воно е, емоційне покликання ну, залишатися в галузі, щось, щось продовжувати виробляти, не йти в найм. Це точно там не про е, раціональне довгострокове планування, скажімо так.
Раціонально було би закритися через відсутність світла, але кожен ресторан, кожна аптека, кожна кав'ярня створює такі потрібні нашим людям робочі місця, сплачує податки, які йдуть на оборону держави, та іноді просто морально підтримують українців. Якщо після комбінованого ракетного удару працюють кав'ярні, то і ми можемо попрацювати. Тож збільшення ціни на десять чи навіть двадцять відсотків не така вже й велика ціна за це.